Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникні стікери для нотаток. Це зручні стікери для складання списків справ чи організації робочого процесу. Вони виготовлені з прозорого матеріалу, який має водонепроникні властивості. Завдяки прозорості ви можете бачити вміст нотаток навіть без їх відклеювання. Вони ідеально підійдуть для використання в школі, офісі або повсякденному житті. Стікери легко прикріплюються до будь-якої поверхні та не залишають слідів при знятті. Вони допоможуть вам організувати свої задачі та запам'ятати важливі моменти.